Дуплекс дев'яносто шість метрів, два поверха, ще йде сорок метрів утеплена мансарда, дві з половиною сотки власна ділянка, побудований з керамічного блоку, зовнішнього утеплення е, десять сантиметрів. Загалом тут чотири спальні кімнати і дві ванни. Це якраз на першому поверсі. Кухня, столова, вітальня. Є кладовка навіть невеличка. І вихід на вашу зону відпочинку. Тут зверніть увагу, якраз широка відмостка, можна зробити накриття чи терасу. Власна свердловина. <clears throat> У сусіда також вона відокремлена власна. І зараз покажу планування другого поверху. Сходи монолітні. І тут три окремі спальні кімнати. Ліворуч йдуть дві дитячі по десять квадратних метрів. Велика ванна тут уже на другому поверсі. І ця кімната вісімнадцять квадратних метрів. Тут балкончик. Тут можна зробити чи ще один санвузол, чи гардероб. І мансарда вона з вікнами. Буде зроблене утеплення. І там корисної площі квадратів ще сорок. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.